Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
П'ятий раунд має назву «Обмін ролями». І перше завдання для чоловічої команди. Я нагадаю, що в цьому раунді жінки виконують чоловічу функцію і навпаки. Ніщо так не мотивує жінку на похід до косметолога, як селфі. Сьогодні, хлопці, ви дізнаєтесь, скільки жінкам треба докласти зусиль, щоб виглядати так, як Даша Кубік.
О, там чуть-чуть.
Тобто бездоганно. Перед вами 8 зображень процедур, які жінки зазвичай роблять просто тако зранку перед тим, як винести сміття.
Ох, там це ж одна процедура.
Вам за 90 секунд потрібно спарувати ось ці 8 наліпок з відповідними процедурами. Розставити правильно всі 8, отримаєте 8 балів. Ну, починайте. 90 секунд пішли.
Пішли?
І я пішла.
Давай.
Come on, come on, come on, швидко, швидко.
Бери просто пілінг.
Ультразвукова чистка. Наступне.
А ти прям точно чи просто прикладаєш? Плазмотерапія.
Я думаю, це хімічний пілінг.
Ботулінотерапія. Наступне.
Ти просто... Ні, треба думати!
А, треба думати.
Ботуліна, ультразвукова чистка.
Чуєш, ультразвукова чистка, мені
Фототерапія.
Думаю, все.
здається, то.
Ось ультразвукова чистка, ні?
Радіоліфтинг.
Плазма – це щось, оце, ні, це якісь уколи.
Лазерне омоложення. Вова.
Лазер.
Лазер, де, що схоже на лазер?
Де тут лазер?
Оце на лазер, диви, оце схоже на лазер?
А це теж схоже на лазер.
Що схоже на радіо?
А то не лазер?
А на плазму що схоже?
Радіоліфтинг.
А це що у тебе?
Карбоновий пілінг.
Радіоліфтинг.
От, може, оце?
Це взагалі не схоже на радіоліфтинг.
Це схоже радіо, це як МРТ.
О, це фототерапія може.
А, да.
А не це?
А оце що?
Плазмотерапія.
Це радіоліфтинг.
Карбоновий пілінг.
Хай буде.
Ну, тоді плазмотерапія, це...
Ні, думаєш?
Ні, оце може, це не
Чого?
Плазмотерапія.
хімічний, це там, де от, може, уколи, там, де уколи.
Радіоліфтинг!
Ні, то коли це не пілінг.
От.
Оце пілінг, по-моєму.
Ти думаєш, це... Ні, пілінг не може бути от з кісточки, пілінг – це от чистка. От це пілінг.
Ні, ну ультразвук, це не ультразвук.
З чимось.
Ну це не хімія.
Та давай так, яка різниця?
А це не хімія.
Швидко, швидко!
Оце хімія.
Ну давай, довірюсь тобі.
Розбіглись по палатам.
Стій, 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 посередині залишаємо.
Іди, іди, маленький, я поправлю, іди.
Яка жесть! Воно все так однаково виглядає.
Боже, навіть наліпку не змогли рівнесенько наклеїти. Що це таке? Так, тут у нас РФ-ліфтинг, а ви поставили ультразвукову чистку.
Хто?
Це неправильна відповідь.
Тут нема такого.
Який рефліфтинг?
Нема такої таблички даже.
Нема такої ж назви.
О, здається, я ці дві поміняв в кінці.
Апарат генерує високочастотні радіохвилі, що призводять до підвищення еластичності вашої шкіри. Це неправильна відповідь. Мінус. Наступна. Тут ви поставили табличку радіоліфтинг. І це теж неправильно.
І що?
А, ну так.
Тому що ця процедура, ось бачите, пробірочка крові і плазма.
Це плазма.
Власна кров проганяється через центрифугу, якщо мені не зраджує пам'ять, і плазмочка потім ін'єкційно вводиться в шкіру обличчя жінки. Неправильно.
Лесь, давай склеєчку ми поміняємо місцями швиденько.
Далі. Ботулінотерапія, скорочено ботокс.
Оце правильно. Це правильно.
Колять тут, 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 тут. І потім ми такі. <laughs> Це правильно. 1 бал є. Далі. Лазерне омолодження зразу забираю, тому що це неправильно. Ну яке ж лазерне омолодження, а оця чорна масочка, яка тут?
А, так?
Навіщо вона тоді? Це карбоновий пілінг. Далі.
У нас одне виходить, да?
<laughs> Поки так. Ну, тут та ми потрапили.
Фототерапія. Тут правильно.
О, 2 бали!
Така процедура застосовується для лікування дерматологічних захворювань за допомогою ультрафіолету. Далі, карбоновий пілінг забираю, тому що тут мала би бути ультразвукова чистка обличчя.
Ну.
Далі. Хімічний пілінг.
Ну, там повинно бути. Точно.
Хто це поставив сюди цю наліпку?
А піди найди.
Ніхто не помне.
Хто ходить на ці процедури? Правильно, молодець.
Молодець, хорош!
У мене мама косметолог.
І плазмотерапія, відповідно, теж забираю цю наліпку,
Чому ти про це так пізно сказав?
Бо я не ходжу до неї.
тому що тут мала би стояти наліпка з надписом «Лазерне омолодження». Запам'ятали?
Так. Ні.
1, 2, 3. 3 бали. У мене все.
Ну, це багато.
А далі хай суддя розбирається.
Це нормально. Я вважаю, сьогодні переможці ми.
Пішли на місце, пішли.
Так, дякую.
Зараз подивимося, як вони впораються зі своїм конкурсом. Дівчат, я хочу, щоб ви запам'ятали, що найголовніший контакт в вашому телефоні повинен бути не перукар, там, манікюр, а СТО.
Він думає, у нас таке в телефоні.
Бо це дійсно важливо, коли ви набираєте свого майстра, він каже, не хвилюйся, просто приїжджай, і ми все зробимо. Але сьогодні вам трошки треба буде розібратися. Перед вами 8 видів послуг. І вам треба буде розставити, де яка назва. На все у вас є 90 секунд. Чим більше послуг вгадали, тим більше балів. Час пішов.
Так а що, ти покажи нам слова.
Заміна рульової рейки.
А що це? Ремонт?
Зміна
КПП.
Ліда, Ліда, а дай трошечки, будь ласка. Ага, дякую.
Заміна ременів
Заміна мастила, ні.
колодок. Це я знаю, як виглядає, бо я колись це міняла.
Оце ремонт КПП.
А це диски.
Заправка кондиціонера.
Жорстко.
А, ні, це заправка кондиціонера.
Дай щось мені, ну покажи.
і заміна рульової рейки.
На, це кондиціонер, наверное.
Заміна амортизатора.
Леся, Леся, підкрадайся, підкрадайся, тихенько і атакуй.
Заміна Тут помилка ароматизатора, правда, правильно, а не амортизатора, блін.
Ні, мені це мастило, це не
Ліда, я біжу.
кондиціонер, це мастило.
Давай, давай, знімай, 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 знімай.
Це мастило, а де кондиціонер? А де кондиціонер?
Вот амортизатор, вони такі пружинисті. Так, розвал сходження. Це як про стосунки.
Та ні, де щось
Розвал сходження.
Заміна рульової
наливають?
А це диски.
рейки.
Дайте диски.
Розвал сходження.
Рульової рейки.
Ну туди вже я нічого не поставлю, там нічого нема.
Рульова рейка, мені здається, це оце.
Ні.
Ні? Ти впевнена?
Ні.
Амортизатори, вони що такі пружинисті? Це нехай буде.
Де заправка кондиціонера?
Заправка кондиціонера.
Да.
У мене велосипед.
Оце диски, а де диски?
Кого диски?
Где кондиціонер?
Рульова рейка.
А де заправка кондиціонера?
Та кондиціонер це десь тут.
Яка це рульова?
Ні, це не кондиціонер.
А, давай сюди кондиціонер, ні?
Давай, давай, давай сюди, давай.
6, 5,
А це сюди.
Та ну ні, ну ви що?
4, 3, 2,
Куди, куди, сюди, сюди?
Давай сюди.
1. Стоп!
Якось так.
Лесю, Ліда, Маша. Мені подобається, як Леся плавно ходила сюди.
Я вивчала.
Не подобається сюди, не цікаво. Але зараз подивимось, можливо, ви все вгадали.
Я бачила автомобіль тільки з салону.
Заміна гальмівних колодок.
Да, колодок.
На жаль, це правильно. Дійсно, це диски гальм, і їх замінюють, щоб вони працювали, щоб ви могли нормально гальмувати.
Ну, це правильно, це правильно.
Сюди ви поставили заміна мастила. Хто це сюди поставив? А як ти зрозуміла, що це заміна мастила?
А я тобі дивись, чому я стояла там і дивилась? Бо я ж не тупа, я не тупа, бо я побачила, що тут на кришці що, бо омивач отут, а тут щось інше.
Поруч. А біля омивачу, оце таке велике, куди заливають мастило, це що?
Більше я не знаю.
Двигун.
І що?
Це важливо, але це правильно.
А, ну і найголовніше.
Ти розумна, ти розумна дуже, ти знаєш?
Це дійсно було важко не вгадати, особливо коли на картинці прямо ми бачимо ремень.
Ремені.
Так, це заміна ременів ГРМ, це теж так само корисно для того, щоб двигун ваш працював коректно.
Молодець.
Дівчата, це я поставила.
Як кажуть, треба фріончик поміняти. І це, на жаль, теж правильно. Але щоб ви не думали, це не той кондиціонер, який освіжує, це теж, щоб була машина нормально охолоджувала всі свої деталі.
Ми там щось натикали в кінці.
Заміна рульової рейки.
Я один раз в житті у мене в машині полетіла це рульовна рейка, це колеса почали, він почав кряхтіти, так перекласти руль, і це дуже небезпечно, слідкуйте своєю автівкою, бо можуть взагалі контакт з колесами розірватися, і ви будете їхати невідомо куди. І я, чесно, дуже зараз засмучений, що і це ви вгадали.
Це я.
Заміна амортизатора. Як кричала Даша Кубік, амортизатор – це щось з пружиною. І вона була абсолютно права. Це амортизатор.
Правильно. Просто ідеально все.
Ну все, там точно правильно.
Це вам не ботокс вколоти.
Я не хочу далі пояснювати, що є що, бо це правильно розвал сходження, а це ремонт коробки передач.
Це жах.
Типу, 8 з 8? 8 з 8.
Я не чую тебе зараз, Ліда.
Скажи, я хочу, щоб ти сказав, 8 з 8.
8 з 8.
Ліза залізла в
Дякую, дякую.
Це крутяк.
душу.
Давай.
Молодець.
Молодці! 8 балів!
Крутяк, як так вийшло?
8 балів! 8 балів!
Я, чесно кажучи, вже не вивожу ці поразки. Знаєте, що тримає мою менталочку?
А ну.
Баночка згущеного молока. Я її до кави додаю, і до млинців, і до сирничків. Спонсор показу – торговельна марка «Первомайський молочно-консервний комбінат». Згущене, яке люблять усі. Пане суддя, ну, можете не розповідати, що ми прям сильно не розбираємось, хоча у Нікіти мама косметолог.
І вона остання, хто буде пишатися вами в цьому раунді. Принаймні, це буду не я. Три відповіді. Дівчата.
Так, пане суддя?
Так, ми готові вас слухати.
Даша Кубік амортизатори весь час називала ароматизаторами.
Так реально там помилка була в тексті, а ароматизатори правильно.
І як ви вгадали, що ароматизатори мають бути з пружиною?
Ну, так, на вісюльки.
Диво дивне! Так і протягнули на вісюльках. 8 балів, дівчат!
8, 8.
Перемога жінок!
Тут не просто 8, а 8, 8 балів.
8, 8.
Переможна хвиля! Переможна хвиля!
А, хвиля, хвиля, хвиля.
Переможна хвиля!
Давай.
А ми якось сумуємо, да? Коли програємо, нам не подобається, я бачу.
Не подобається абсолютно.
Нічого не кажи. Я сам все зроблю.
Давай.
Скільки відсотків чоловіків пам'ятають, у що була вбрана кохана на першому побаченні?
О,
100.
Цікаво. Я думаю, небагато.
Я думаю, що більше 50.
Пам'ятаєш?
Ні, я пам'ятаю.
Розкажи.
Біленька така.
Я пам'ятаю.
Ви пам'ятаєте, що були вдіті ваші хлопці на першому побаченні?
Так, да.
Да.
Ні.
Я не запам'ятовую таку інформацію.
Я там.
І слава Богу, <laughs> що я не пам'ятаю.
Але ж це прям побачення перше. Прям згадати. А коли воно переростає, все. Просто ти ж не знаєш, де перше побачення.
25, може.
Я думаю, що 26.
Леся, ти готова? Кажи.
Кажу. Беру і кажу.
35, кажу, відсотків вам.
Добре, я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
Опа, молодці.
Попали, попали.
Блін, це дуже добре, дуже добре. Ти молодець.
Даю 1000 гривнів.
Даю 1000 гривнів. Все як попросили, все дав і підрахував.
Давайте.
І скільки там?
Що в чоловіків 9 тисяч гривень, а не 10.
А в нас вже?
5.
О, ну нормально.
О, вже добре. Ти молодець, що ти сказала 35.
Ідемо.
Це вже веселіше.
Ага.
Дівчата! Дівчата, ручки вверх! І...
Блін, як я Шекспіра не вгадала тоді.